Багато рибалок, а також любителів риби вважають, що прісноводна риба значно кістлявіша за морську. Загалом це твердження справедливе, але не варто узагальнювати й відносити всі прісноводні види до однієї категорії. Дійсно, більшість річкових і озерних риб містить чимало дрібних кісточок, іноді настільки малих, що їх важко виймати, а споживання стає справжнім випробуванням. Але чи всі прісноводні риби настільки кістляві? Зовсім ні. Існують види, які майже не мають дрібних кісток, а за смаковими якостями можуть цілком конкурувати з морськими родичами. Більше того, прісноводну рибу частіше можна знайти в магазинах, ніж морську. Наприклад, судак – хижа риба, яка може досягати маси до 15 кілограмів. У продажу зазвичай трапляються екземпляри вагою до 3 кілограмів. У судаку майже немає дрібних кісток, тож його приємно їсти. Це зручний у приготуванні продукт, з якого готують безліч страв. Однією з найпопулярніших вважається запечений судак у сметані. Сом – ще один хижак із прісних водойм. Його розміри можуть бути справді вражаючими – до 300 кілограмів, що приблизно дорівнює вазі 3-4 дорослих чоловіків. Попри габарити, сом майже не містить кісток, а його м'ясо жирне, ніжне і дуже смачне, що робить його ідеальним для кулінарії. На ринку сома знайти непросто, але якщо пощастить, обирайте рибину вагою близько 5 кілограмів і довжиною не більше 1 метра. Великі екземпляри вже не такі м'які й можуть мати волокнисту структуру. Справжнім переможцем серед прісноводних риб, що майже не містять кісток, вважається налим. Його м'ясо ніжне, смачне та цінується серед гурманів. Завдяки своїм властивостям налима часто запікають, смажать або додають в юшку, він надає стравам насиченого смаку та аромату.